Сьогодні ми з вами говоримо про хейт в соціальних мережах. Я думаю, всі і кожен дивилися відео, читали публікації, чи то соціальне якесь відео, чи то відео особистого характеру. І кожен заходить у коментарі почитати, а що пишуть люди, так, а як реагують люди. І ми з вами бачимо чітку тенденцію зараз, наскільки зараз багато хейту у коментарях, наскільки багато негативних речей, висловлювань у бік відео, у бік самої людини, так, яка показує, дає якусь інформацію. Давайте з вами розберемося, що це і про що це говорить. Так ось сьогодні ми з вами говоримо про проекцію. Це коли незадоволення самим собою, яке зачинене у нашій підсвідомості, воно виходить назовні, так, воно виходить на оточуючих. Це коли людина, вона не хоче себе самого сварити за якісь свої погані а, якості, так, за якісь погані вчинки, коли людина не хоче взагалі приймати якісь свої риси, вона починає це проєктувати на інших і переносити, бачити ці якості в інших людях. Насправді люди дуже часто сварять інших саме за те, що їм у самому собі не подобається. Якщо вас намагаються у чомусь звинуватити без причини або навісити на вас якісь якості, то задайте собі питання, чи немає у тієї людини якраз таки того, що він намагається на вас повісити. Ось чому найчастіше у соціальних мережах люди пишуть хейт, принижують, обзивають і найчастіше це роблять з таких сторінок, так, неживих сторінок, там, де немає фото, там, де немає відео, там, де немає дописів, тому що вони приховують свою особистість. Про що це говорить? Про те, що людина проєктує щось своє саме на те відео, саме на ту особистість, яку бачить у відео, так? І у чомусь себе не може прийняти, якісь свої сторони не може прийняти, а десь виходить заздрість, так, що я не можу бути таким, як та людина, і так себе поводити, і так вільно а, жити, розвиватися або щось транслювати. І все це виходить назовні. Запам'ятайте лише одне, що все, що людина намагається сказати про іншого, це все не про іншого. Це слова про самого себе і про своє власне сприйняття себе.